Вітаю вас, друзі! Ви, певно, часто чули від президента російських окупантів Путіна, який боїться визнавати, що він напав на Україну, брехню про те, що у нас є якась громадянська війна.
На Украине не утихает гражданский конфликт, по, по сути, гражданская война, война. По сути, там идет гражданская война.
Услід за ним постійно цю брехню в Україні повторюють різні пособники російських окупантів, у яких усе, на жаль, чудово.
Это гражданская война.
Это гражданская война.
Що ця війна є громадянською.
Це, звісно ж, ахінея, яку вони несуть тільки з однією метою – виправдати, точніше захистити Російську Федерацію у питанні російсько-української війни. Вони просто інформаційно їй таким чином допомагають далі воювати проти України. І сьогодні у випуску я хочу вам показати одного іхтамнєта, який на відео зізнався у тому, як він воював проти України.
Ну вот я тоже снайпером был.
Насечек много сделал?
Ну да.
Сколько?
шестнадцать.
Правда, цей росіянин думав, що він спілкується із таким же окупантом, як і він сам. Але насправді патріот України, посилання на канал котрого я залишу в описі до цього відео, дуже непогано його розвів.
Сразу, кстати, видно, нормальный тип сидит.
Да я знаю, знаешь.
Без понтов, поговорить там.
Отож, знайомтесь, звати цього росіянина, який воював проти України, Мамлієв Денис Марсович.
Как тебя звать-то?
Денис.
Я Вова.
Позывной Мамлей.
Денис Марсович.
Угу. Марс Марсович.
У себе у соцмережах він публікував чимало фото з російсько-української війни, а ще він на відео показав, коли його розводили, свій військовий квиток із так званої Д Н Р.
Да твой военник.
Так. Да.
Что-то на тебя не похож, чувак-то. А, ты слышишь.
Свого часу ФСБшники попередили його, що у нього можуть бути проблеми, і він може навіть сісти до в'язниці, якщо раптом у ЗМІ потрапить інформація про те, що він воював проти України. Тому, друзі, давайте йому допоможемо. Обов'язково поширте цей випуск у соцмережах.
Мне там дядечки в костюмчиках сказали, не дай бог мы тебя в СМИ увидим.
А ще, друзі, обов'язково підписуйтесь на мій канал, тисніть лайки до цього відео та, звісно ж, залишайте свої коментарі. Будь-яка активність до моїх відео допомагає їм набирати перегляди.
Кого вальнул?
Командира у это, диверсионной группы В С У.
Окупант на відео часто розповідав про те, як він вбивав українських військовослужбовців, а приїхав він на цю так звану громадянську війну аж із Ханти-Мансійського округу Російської Федерації.
А ты откуда?
Угадай, сколько мне?
А с какого города?
Ханты-Мансийский автономный округ.
Якщо подивитись на мапі, то від Ханти-Мансійська до українського Донецька близько трьох з половиною тисяч кілометрів. Отака от, бачите, громадянська війна.
Так я повторю десять раз: в Украине гражданская война.
В четырнадцатом, в пятнадцатом был в Донецке.
Приезжал, да?
Да, приезжал.
Воевал?
Да, воевал.
Денис Мамлієв також розповів, що він воював поблизу Донецького аеропорта.
А ты где участвовал?
Аэропорт Донецк. Ну вот, у меня в основном аэропорт было направление и на Спартакее был.
У себе у соцмережах він також викладав фото поблизу Донецького аеропорта, тому я думаю, що він у даному випадку каже правду, але не тільки воював він там, також він займався мародерством.
Я на тот момент был, когда там еще самолеты были. Я самолеты <laughs> оттуда вывозил. Мы один день вообще четыре самолета вывезли.
Воно приїхало в Україну, щоби захистити Донбас від страшних фашистів, а по факту захистило Донбас від нормального цивілізованого життя та від літаків, фото яких він також публікував у себе у соцмережах. Отакий, бачите, бізнесмен насправді.
Один день по двадцать косарей рублей каждому. По десять, бывало по тридцать.
Словом, окупант взагалі не соромився у своїх словах, розповідав усе, що знає, та усе, що думає, бо сприймав блогера Едгара за свого.
Только чуть какая-то война, заваруха начинается, надо просто брать компанию, человек пять-десять отморозков, которые умеют там стрелять здоровеньких, и в этот город заезжать и просто отжимать там все по полному. Вот так деньги зарабатываются на войне.
Руський мір він отакий, як бачите, цілком нормальним для окупантів є мародерство та інші воєнні злочини. І ще він розповідав, як можна заробити грошей, вбиваючи українських солдатів.
Есть такая тема, обговаривается, правое ухо. Если ты хочешь там, допустим, сто пятьдесят, сотку за голову поймать баксов, да, ты должен приносить правое ухо.
Але одночасно він скаржився також і на те, що українські воїни дуже ефективно захищають українську землю.
Пацанов у меня отделение было восемь человек. Говорит, типа всех снайпер в голову поснимал.
Повага українським снайперам. А ще цей окупант скаржився на те, що русські, як завжди, своїх кидають, і його буквально кидали на підвал.
Меня самого раза три-четыре закрывали, ты чё?
Да ты чё?
У меня, видишь, командование было нормально, они меня вытягивали постоянно.
А поїхати із окупованого Донецька він вирішив, тому що його мало не завалили свої ж.
Я сам оттуда уехал, потому что И меня там хотели подубрать, честно говоря. Они не любят русских там.
І що дуже показово та смішно, так це те, що завалити його хотіли ті свої ж, які перейшли на бік російського агресора, але є громадянами України. Простіше кажучи, це проросійські колаборанти, яких він сам через це називає проукраїнськими.
Но это местные были, это проукраинские уже были. Они пошли на войну чисто из-за того, что им делать. Бабки там же нигде не получишь.
Також, друзі, якщо ви досі вагаєтесь, чи варто переходити у побуті на українську мову, не вагайтесь. Зараз цей окупант вам пояснить, чому це варто зробити.
А я вот с России, короче, приезжаю, и вот как, как не веришь, вроде вот с украинцами базаришь, что вроде нормально, но я жестко воткнулся в этот языковой барьер.
Але якщо ми, як самі росіяни брешуть, є із ними одним нібито народом, то тоді чому вони не розуміють української?
Первый раз, когда купил симку, я вот, вот симку установить, а там это...
Да у нас все по-русски говорят, ты чё?
Говорят-то по-русски, а написано-то, я же мову-то вот эту вот украинскую не, не вообще...
А.
Тож, друзі, говоріть українською хоча б для того, аби вас не розуміли російські окупанти. І традиційно з'ясувалося, що у цього росіянина у голові абсолютна каша. Тому що, дивіться, він поїхав у чужу країну воювати проти України, вбивати наших солдатів, але при цьому він каже, що не розуміє, як це військовослужбовці Збройних сил України можуть іти і воювати за свою країну.
Ну, я думаю, нормальные бы, адекватные бы не пошли воевать.
А на прощання цей росіянин поділився думками про те, як би було непогано вчиняти диверсії та терористичні акти у Києві.
Спецподразделения делать и просто диверсию в Киеве хуй. Просто вот этот весь олигархат нахуй как-то вырезать надо.
А оскільки у України із Російською Федерацією зараз безвіз, то нічого йому подібним росіянам не заважає їздити в Україну і чудити тут усе, що завгодно. Я дякую блогеру Едгару за те, що вивів цього окупанта на чисту воду. А ви, друзі, якщо маєте якихось знайомих або, не дай Боже, родичів, які досі вірять у кремлівську пропаганду і у те, що у нас там на сході є якась нібито громадянська війна, то обов'язково покажіть їм це відео. Нехай бачать цього окупанта, який їздив в Україну, щоби воювати проти нас, і нехай розуміють, що нам хоче, точніше, що вже приносить в Україну той самий руський мір.